Минулого разу ми з вами будували максимально милий та затишний будиночок. Але давайте будемо чесними. В наших реаліях варто будувати не будиночок, а цілий бункер. Будемо ставити товсті стіни, збирати запаси і, так би мовити, створювати пункт незламності. Але знаєте, мені здалось, що просто будувати бункер – це якось занадто спокійно. Тому я захотіла додати собі трішки гострих відчуттів і завантажила хоррор мод From the Caves. І я чесно намагалася знайти чи то монстра, чи то сутність за тими хрестами, які спавнилися навколо. Блукала печерами, чекала на скрімери, але видно, цей монстр сьогодні вирішив відпочити. Але все ж мод мені здався достатньо таки цікавим, щоби розглянути його в окремому відео. Після перегляду всього будівництва ви можете написати у коментарях, чи буде вам це цікаво. Тож давайте переходити до суті. Заспавнилася я у якомусь депресивно-коричневому біомі. Мало того, що був коричневий, так ще всюди навколо був лише сніг. Я почала роздивлятися навколо і надіялася, що пізніше знайду просто кращу локацію, більш зелену та живу, наприклад. Мою увагу в інвентарі привернула книга Амоса. Дуже сподіваюся, що це ім'я, а не те місце, де я опинилася. Тож великошановний Амос написав мені у книжці, що потрібно знайти селище, хоча це опційно, взяти хрест, піти глибоко у шахти, знайти Біллі, а потім Джейн. І врятуй Джейн з її особняка. Що? Що я таке скачала? <laughs> Мені страшно. Спойлер, ніяких Біллі і Джейн я не знайшла. Тож я почала з бази. Це добути дерево, скрафтити кайло, потім знайти камінь, скрафтити вже нормальне кайло і потім скрафтити собі сокиру. Збоку біля мене була шахта, але, знаєте, йти туди одразу це відчувалося як путівка до Амоса. Тому я добула трішки заліза на поверхні, потопала далі і зустріла єнота. Пан єнот зі мною привітався, і я знову потопала далі в надії знайти селище. А от і воно видніється на горизонті. І, до речі, якщо вас бісять прямокутні хмаринки, не переживайте, мене вони теж бісять. Тому давайте просто всі колективно уявимо, що їх тут немає. Я не впевнена, чи це звуки з оригінального Майнкрафту, чи я це скачала з якимось модом, але послухайте просто, як я крокую на льоду. Який класний звук. Який класний звук. І знаєте, будиночки в цьому селищі мені нагадали іглу. Як каже Вікіпедія з гугла, зимова куполоподібна халабуда.
Вибач, дорогий селянин, але тепер це моя халупа. І поки мене не закидали сніжками за чергове пограбування, мушу визнати, у цих селян непоганий смак, тому що мені сподобалося поєднання кольорів у їхніх будиночках. Я би, можливо, тут і залишилась, але плани на бункер самі себе не реалізують. А ще начебто кажуть, що тільки таргани можуть пережити ядерний вибух. Ще пам'ятаєте, нам казали знайти якісь хрести. Так от, вони є в кожній скрині у кожному селищі. І навіть є книжечка, яка розказує, що вони прокляті. Поспавши та зловивши невеличкий скрімер, я вирушила далі, тому що тут мені точно не хотілося будувати свій бункер. Добула м'яса, вугілля і скажу, що наступне селище мені сподобалося більше, попри їхні дивні інженерні рішення. Я тут збираюся будуватися вглиб землі, а вони, я так бачу, використали протилежну тактику. Але не переживайте, про ваші скрині я вже подбала. І навіть знайшла собі, перепрошую, халявні залізні штани. Тож я трохи побігала, побачила, що збоку є ще кленовий ліс і навіть дубовий ліс. Та вирішила, що, мабуть, буду будуватися тут, а ці селяни будуть моїми сусідами, з чим я їх і вітаю. Знайшла нарешті трохи квіточок, вовни і та, якщо ви ще не знали, то я та сама людина, яка буде збирати кожну квіточку по дорозі. Ви спитаєте, навіщо? Очевидно, щоб захламити собі весь інвентар. А ще щоб мати багато варіантів декору і багато барвників під рукою. Поки що я не робила собі окремі скрині, а орендувала їх у селян. <laughs> Та, безкоштовно. І що ви мені зробите? Я навіть знайшла зруйнований портал і прихватила собі зачарований меч. Тут я, до речі, украла ліжко у бідного селянина, але вирішила його все ж таки йому повернути, і воно просто не ставилось на попереднє місце. Ну, вибачте, у нас перепланування. Вирішила спуститись у невеличку печеру біля цього ж селища, помахала трохи мечем, добула залізо та вугілля. А вугілля мені якраз таки було потрібно багато, тому що потім я обробляла глину та камінь. Бахнулась головою раз, бахнулась головою два, підпалила собі трошечки зад, перехрестилась кілька разів і чуть не повірила в Бога. Привела до селища купу зомбі та кріперів, оголосила тривогу, дзвонила оцей дзвіночок так сильно, як могла, і просто мало того, що будинки і так в повітрі літали, так ще й кріпери повзривалися всюди. Я ще навіть не почала будувати бункер, а мої сусіди уже страждають. Тут я вже прикинула собі приблизно, де я хочу будувати вхід, а саме між селищем та річкою. Почала рити диру, яка потім буде моїм домом, і зрозуміла, що треба йти добувати багато дерева. Одразу біля мене був кленовий ліс, тож я вирішила, що поєднаю це дерево з якимось іншим. Насправді я хотіла використати темну дубову колоду, але ніяк не могла її знайти, тож я вирішила, що ну, давайте використаємо смереку. І я була екосвідомою та кожного разу, коли вирубала клен, садила ще кілька саджанців. Так багато, що потім це був не лісок, а повноцінні кленові джунглі. Я поставила на горі верстак і трошки облаштувала вхід у мій бункер, а саме добавила невеличку огорожу та задекорувала все деревом. А тут мій комп'ютер захотів відпочити і, на жаль, не записав деяку частину будівництва, де я розкопувала всю цю печеру. Тож ми швиденько переходимо до того етапу, коли я вже трішки більше розкопалася. Мені дуже подобається створювати певну текстуру на підлозі та стінах. А ще я вирішила, що буду імітувати колони. Я використовувала різні види каменю: звичайний кругляк, кам'яну цеглу, ось такий от гладенький камінь, який потрібно було ще обробляти в печі, а також шукала зеленуватий кругляк з мохом. Його було достатньо багато в цьому коричневому біомі, але недостатньо для мене, тому я пішла <laughs> розбирати будинки селян. Я непомітно забирала потрібні мені блоки і замінювала їх на звичайний кругляк. Дякуйте, що не лишила дири на будинках. Я ще спробувала додати залізні грати як декор, але тепер не впевнена, чи це було хорошою ідеєю, бо, знаєте, вайби якоїсь тюрми. Я почала думати, де у мене що буде знаходитись. Тут я захотіла зробити кухню, а за нею невеличкий город. Спочатку я думала, можливо, зробити спальню десь в окремій кімнаті, тобто прорити ще одну кімнату на тому ж самому рівні. Але потім я подумала, що буде класно зробити два рівні, тобто два поверхи. Тож прямо біля входу я почала проривати ще один прохід, де мені хотілося зробити сходи. Знаєте, як то кажуть, я думала, що це вже дно, але знизу постукали. Виявляється, в мене були ще одні сусіди, а я думала, чому я постійно чую в себе в бункері, як харкаються павуки. Хоча першими мене зустріли дуже привітно саме скелети. Вони навіть почали між собою битися і перестрілюватися. Дуже не хочу вас розчаровувати, звісно, але свій бункер я вам не віддам. І я була дуже цілеспрямована у своїх намірах, особливо після того, як мене постійно взривали кріпери. І вони повзривали ще й мої скрині. Я впевнена, що в мене через них пропала певна кількість предметів. І я вже мовчу, що до мене скелети в головну кімнату пробралися. Це взлам і пограбування. Звісно, лопата – це трошки погана зброя, але дякуйте, що не вила, бо була в мене під рукою тоді тільки лопата. Ще й наробили у мені дірок, як у ситі. Я ще трохи намагалася дослідити цю нещасну печеру, але мене конкретно всі дістали, і я почала будувати величезний мур. І навіть побудувавши мур, я все одно чула, як вони кряхтять за цією величезною стіною. До мене якимось чином навіть пробралися два кажани і два кляті таргани. Я уже там просто чуть не заплакала на місці. Далі я все-таки насмілилась продовжити займатися своїм інтер'єром і надіялась, що цього разу вже мене ніхто не потурбує. Зробила багато кленових дошок і почала робити кленові сходи. Поки руйнувала кам'яні блоки і ставила замість них ці сходи, молилася, щоб мій окомір не помилився і щоб внизу воно все гарно зійшлося. Як, на щастя, І сталося. Зверху я теж постаралася, не хотілося, щоб це все надто нудно виглядало, тож у мене вийшла така собі фігурна стеля. Вже встигла розмістити собі верстак та піч, яку я активно використовувала для того, щоб переробляти кругляк на гладкий камінь. Адже я не полінувалася і всюди тулила різні види каменю, утворюючи такий собі візерунок. На сходи ще поставила ось такий от парканчик. А ще я починаю думати, що в нас прокляті не лише хрести, а й ціла карта, тому що в мене постійно на фоні хтось арав. Що це за херня тільки що була? Тут я зрозуміла, що, мабуть, вже час брати до рук ножиці і збирати всяку зелень. Я дуже люблю обставляти все зеленню, тому попереджаю. Зустріла різних мешканців місцевої флори та фауни і, вибачте, мене лякає тасманійський диявол, і ви готові до цієї розмови. Краще б я не шукала, як він виглядає в реальному житті. Господи, тасманійський диявол. Чо він ригає? Я прям полювала за квітучим дубовим листям, але, як можете зрозуміти, поблизу я його ніде не знайшла. Почала зрізати звичайне дубове листя і підозріло поглядувала на листя берези. Воно мені трішки більше за відтінком сподобалося, тож я вирішила його теж прихватити. Хоча визнаю, що в мене якась особиста неприязнь до берез, тому що я ніде не використовую ніколи березові дошки, вони мені не подобаються і вони здаються мені занадто нудними, нормальними і так далі. Зрізаючи це листя, так я і умерла від стріли скелета. Ще мені дуже сподобався ячмінь, який ріс у моїх сусідів, тож його я теж поцупила. Разом з іншими всякими кущиками. І та я знов забила собі весь інвентар цією зеленню. На верхньому поверсі я не змінювала підлогу, і вона залишилася кам'яною, а от внизу мені захотілося зробити все дерев'яним. І тут я вже використовувала саме смерекові дошки. Поєднувала як і звичайні колоди, так і обтесані. Вирішила попрацювати також із іншого боку свого бункера, там, де я планувала зробити город. А саме переробляла стіни та підлогу і навіть наткнулася на вугілля. Для своїх скринь я захотіла зробити арочку, але цього разу окомір трошки помилився і мені довелося її потім переробляти, щоб вмістилися повноцінні чотири скрині. Отут я вже підходжу до серйозного декорування, тому що я вже починаю використовувати люки. Я вирішила, що мені не подобається моя стеля, і зробила ось такі от сходинки по кожному куту і вздовж всієї стелі, і також додала посередині люки. Правда, я потім деякі заново переставляла, тому що я їх так Криво перший раз поставила. Так що один дивився в одну сторону, а інший в другу. І, звісно, я нарешті почала використовувати зелень. Я чекала цього моменту, мабуть, все проходження. Почала займатися кухонькою і вирішила, що однієї печі мені недостатньо, і поставила ще й за компанію верстак. А тут у мене вийшов імпровізований холодильник із діжок. Наробила я цих діжок, звісно, багацько і почала якось те все ліпити докупи. Аж потім зрозуміла, що треба добути ще дерева. Так, дерева багато не буває. Особливо, коли я роблю і діжки, і сходи, і напівблоки, і звичайні блоки, і люки. У мене є ще мод на меблі, але я не те, щоби супер часто використовувала предмети звідти. Але для кухні використовувала ось такі дубові платформи. Як то кажуть, поставила духовку, поставила два кресла і що ще треба для життя. Попрацювала ще з каменем, ставила всюди ліхтарі і додекоровувала стелю, але, звісно, харкаючіся звуки мене не полишали. Тут я вже перейшла до спальні, і я довго думала, якого кольору я хочу ліжко, але мені сюди вписувалося лише біле. І в хід йшла імпровізація. Я додавала далі ці сходи всюди і вирішила також зробити акцент з дерева. Спочатку поставила кленову колоду, але потім вирішила замінити на смереку. Думаю, що смерека та темний дуб далі залишаються моїми фаворитами. Тут я вже придивлялася, як обставити це ліжко, але потім згадала, що потрібно добути ще глину. Адже я точно хотіла використати якісь з квітів, які я встигла назбирати. Але перед цим я зробила ще останню вилазку, щоб знайти, можливо, все-таки інші біоми. І мені довелося дуже багато пройти, але все-таки я їх знайшла. І я навіть знайшла цю милу групку єнотів, хоча не одразу зрозуміла, що вони мені поклоняються, бо я просто тримаю їжу в руках. І я, на жаль, убила одного єнота, тому що я йому намагалася згодувати це м'ясо, але випадково ударила, і він почав на мене нападати. Мені навіть випав хвіст єнота з нього. Тут я наткнулася на скарб, на багато-багато моху і багато кругляка з мохом. Хоч я вже майже добудувала свій бункер, і мені, в принципі, більше не потрібно було цього кругляка, я все одно була дуже рада цій знахідці. А ще я знайшла нарешті свою улюблену квітку, а саме золотарник, хоча так він називався півроку тому. Зараз він чомусь називається золотушник, і, якщо чесно, мені не подобається ця зміна. За нього мені довелося битися із скелетами. Я ще трохи побігала по світу, знайшла звичайну лаванду і білу лаванду, і потім вирішила, що вже можна повертатися додому і нарешті додекорувати дім. Тут я вже встигла поставити книжкові полиці.
Над своїм ліжком, розмістити картину і додати зелень. А ще з діжок зробила таку імпровізовану собі шафу. Збоку намагалася обставити все люками, але оскільки вони ставилися дещо криво, довелося трошки заморочитись. З іншого боку тієї ж кімнати у мене стояло дві печі, верстак, чотири скрині. Я додавала ще діжки, книжкові полиці, ліхтар, зелень, картину і, звісно, що люки. Тут я швиденько змайструвала дах над входом у мій бункер. Хоча насправді почав падати дощ, і мене просто бісило, що мій факел нічого не освітлює. Але тепер з досвіду я точно можу сказати, що цей паркан допомагає принаймні від зомбі. Можна виходити зраночку і дивитися, як вони засмагають на сонечку. Від павуків і скелетів не поможе, перевіряла. Ну і звісно, від кріперів, які мені постійно ходили і все взривали. Ще я зробила собі стежечку до річки. Подобавляла знову купу зелені, свого улюбленого золотарника і попробувала різні види квітів. До речі, одне з найбільших розчарувань – це те, що квітуче листя дуба тут перетворюється на коричневе листя дуба. Тому мене рятувало березове листя, яке не змінювало свій колір. Звісно, що я почала будувати город, бо як же без нього, якщо ми плануємо принаймні трошки прожити в цьому бункері. Тож я подивилась, що я встигла накрасти у селян, і те й посадила. Хотіла посадити пшеницю, буряк, але переплутала трошки буряк з гарбузом, і тепер в мене будуть і гарбузи. А тепер я нас вітаю, тому що наш бункер нарешті готовий. І ми зараз з вами влаштуємо невеличку екскурсію, щоб все роздивитися. Я до останнього, мабуть, обирала картини та квіти, які посадити у ці глечики. Але зараз ви можете побачити, на якому варіанті я зупинилася. Мені, до речі, дуже подобаються ці сходи. Боже, просто вийшли неймовірні. Там у кутику я ще поставила точило, тут у нас кухонька і ще дві скрині, бо, як виявляється, я майже заповнила свої попередні чотири. І звісно, що наш город, на якому вже виросли буряки і гарбуз. Зараз прошу, шановне панство, підійматися на гору і подивитися, як же виглядає вхід. Визнаю, коли я будувала бункер, мені дуже не вистачало облаштування саме якоїсь зовнішньої сторони. Тому я і вирішила зробити тут таку собі стежечку, ой, привітик скелетик, і навіть додати люки, паркан з кругляка. Квіти я майже ніякі не додавала, тому що мені тільки золотарник тут подобається. Інші якось не личать до цього коричневого біому. Зараз ви бачите буквально останні штрихи, це я ставлю факели. Тож я дуже надіюся, що вам сподобалося це відео, та я зараз буду на фоні умирать, але буду дуже вдячна, якщо ви залишите вподобайку, коментар і підпишетесь. Якщо ви хочете ще якось мене підтримати, то в описі є посилання на Монобанку. А я буду з вами прощатися і побачимося вже у наступних відео.